Всіх вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса. Сьогодні пропоную вам, як завжди, традиційний прогноз на наступний тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте лютого. Нагадую, що ви можете не прив'язуватися до конкретних дат, а цей розклад справдиться саме тоді, коли ви його побачили. Буде, як завжди, три варіанти. Сьогодні взяла отаку золоту, золоте таро ар-деко, така красива золотава, блискуча колода. І, як завжди, моя постійна помічниця Пентаро, колода, яка складається з самих старших арканів. Вона показує загальні тенденції тижня, загальний фон. Оберіть, будь ласка, свій номер, перший, другий чи третій варіант буде ваш, або камінчики. Давайте отак от. Перший варіант – це такий рожевий камінчик, другий варіант – це такий блакитно-зелений, м'ятного кольору камінчик, і третій варіант – просто прозорий камінчик. Обрали? Тепер переходимо до першого варіанту. Перший варіант, так, видно вам чи ні? Ага, так от. Тож, розклад для першого варіанту на наступний тиждень. Загальні тенденції тижня, те, що для вас буде важливо. І сам розклад. Позитив тижня, негатив тижня, карта порада і карта попередження. Нагадую, що карта порада – це те, як треба вчиняти, як треба е, діяти. Карта попередження е, розкаже про те, як робити не треба. Е, Загальні тенденції тижня, те, що для вас важливо. Перший варіант – карта блазень. Буде важливо для вас, знаєте, таке відчуття свободи, відчуття легкості, спонтанності, відпускання контролю. Таке, знаєте, розуміння, що не все залежить від вас і від цього стає легше, коли ти розумієш, що не треба багато чого контролювати, бо все тобі не підвладно. Зацікавленість, спонтанність, легкість, легкість на підйом, такі, знаєте, більш весняні вже тенденції у вашій душі будуть для вас важливі. І ще за блазнем важливою темою наступного тижня може бути тема дітей. Якщо це для вас актуально, то ваші, можливо, думки, процеси, події будуть присвячені дітям, чи вашим, чи якимось ще дітям, які у вас є в оточенні. Позитив тижня – десятка жезлів. Ну, це доволі важка, напружена карта, але ж вона вийшла в позитивній позиції. Тож розкажемо про позитив цієї карти.
За десяткою жезлів для тих, хто працює з клієнтами, з замовниками, у вас буде багато замовлень, багато клієнтів. Навіть все ви не зможете, <laughs> або буде важко вам це все тягнути, але ви будете брати і брати ці закази, цих клієнтів. Ну, можливо, вам це подобається працювати так, да? А можливо, ви хочете більше підзаробити. Тож буде багато роботи. І ще за десяткою жезлів позитивна частина цієї карти говорить про те, що якась важка, напружена ситуація вже добігає кінця, бо це десятка, це кінець масті. Якщо щось у вас таке, да, ну, от важко вам зараз в житті, з якихось причин, да, що ви дуже втомилися, відчуваєте себе знесиленим, то ця ситуація наступного тижня вже завершується, добігає кінця. Ще залишилося потерпіти трошечки. Тож, отакий позитив наступного тижня. Негатив. Королева жезлів. Королева жезлів в негативі – це така персона, може бути жінка, але і чоловік може позначатися цією картою, просто людина, особистість, яка всю увагу привертає на себе. Причому привертає будь-якими методами і способами. Тобто така людина, яка, як то кажуть, тягне ковдру на себе. Чи треба це, чи не треба, чи вона, ну, потребує цього, чи просто, знаєте, така драматичність якась. Оце драма квін така, яка вже всім, всім набридла, але все одно вона якось е, метушиться там, щоб її побачили. Е, ну, така людина може принести вам негатив. Якщо цією королевою жезлів є ви, то в негативі для вас буде те, що не все, що ви задумаєте, не все вам вдасться. Можливо, оці, бачите, багато жезлів, це багато бажань, багато справ, які ви на собі тягнете. І королева жезлів в негативі каже про те, що, можливо, одне якесь бажання, бачите, або одну справу ви до кінця не дотягнете, от не, не вистачить у вас сил, і ви будете цим, ну, перейматися. Але ось цей блазень нам каже, ну, нічого, відпустіть цю ситуацію, не треба брати все на себе. От бачите, тут дуже важко, а тут дуже легко. Блазень вам радить, звісно, бути, ну, трішечки розслабитися, бо дійсно у вас якась напружена така ситуація. Що ще? Королева жезлів у негативі може бути, може бути, ну, здається, все сказала. Неприємна особа, яка багато тягне уваги на себе. Це може бути, знаєте, якась така скандальна особа, з кимось ви можете посваритися. Це от прямо така базарна баба, от королева жезлів в негативі. З кимось ви можете так стикнутися. І якщо королевою жезлів тут вийшли ви, то, можливо, в якийсь момент от через перенапруження фізичне, можливо, ви не стримаєте знаєте, якийсь гнів, якусь злість і з кимось дійсно посваритися. Але дивіться, ця карта вийшла в позиції негативу, тож е, скандал і конфлікт вам не зіграє на користь. Тож майте це на увазі, просто трішечки або відпочиньте, або стримайте себе. Карта порада. Імператор, дуже дивно, бо блазень це, от блазень і імператор – це антагоністи. Блазень каже, вам важливо трішечки відпускати контроль, а імператор радить вам контролювати. Але я вам скажу, що, про що тут йдеться мова. Якщо ви щось тягнете і треба вам це довести до кінця, то е, краще вас ніхто це не зробить. Да? Е, не тільки м, робіть, а ще і е, несіть відповідальність і контроль за процесами. Але я ще от дещо зрозуміла тільки що. Коли ви багато-багато на собі тягнете, то імператор вам радить не стільки самому все робити, скільки когось, ну, делегувати комусь, да? Дати розпорядження комусь керувати процесами, не тягнути все на собі, а керувати процесами. Знайдіть того, хто може, ну, взяти частину обов'язків на себе або ваших справ, і ви будете як голова, як керуюча така частина, да? А хтось може взяти частину фізичної нагрузки, навантаження. Ну, от імператор про порядок. Наведіть порядок у справах, порядок в процесах. Або, можливо, наведіть порядок в своєму домі. Це також корисно. І карта попередження трійка мечів. Трійка мечів каже, що не все, не все дійсно ви можете контролювати, не все вам може бути підвладно, бо тут не тільки ваші думки, ідеї, бажання, а ще є інші сторони, інші люди. І ваші, ну, якби бажання, вони вступають в протиріччя. І карта попереджає, що тут ви нічого з цим не зможете зробити. Тож не переживайте за це, не беріть, як ото кажуть, да? Не бери близько до серця, бо інші люди, а тут вийшли, бачите, інші люди, інші люди мають свій погляд на ситуацію, на процеси, і ви нічого з цим не зробите. Да? Відносьтесь до цього легше, от не травмуйте своє серце, просто, ну, відстороніться і не навантажуйте себе оцими переживаннями стосовно того, що інші люди думають якось іначе, планують якось іначе, що вам треба під них підлаштовуватися. Ну, вже є, як є, розумієте? Вже скоро ця ситуація добігає кінця. Тож не переживайте, не напружуйтесь, а просто очікуйте, коли все добігне кінця. Так, перший варіант зробили, другий варіант. Прогноз на наступний тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте лютого для другого варіанту.
Загальні тенденції тижня, що для вас важливо, на що звернути увагу і розклад. Якщо ви додивилися до цього моменту і ще не поставили вподобайку, то саме зараз час це зробити. Якщо вам це цікаво, корисно, мої розклади. Так. Ага, другий варіант, вибачте, другий камінчик, отакий зелененький камінчик, м'ятненький. Позитив тижня для другого варіанту, негатив тижня для другого варіанту, карта порада і карта попередження. Дивимось. Так, двієчки. У вас також вийшов імператор, бачите, вже в другому розкладі він повторюється. Важливо для вас, повторюю, буде навести лад у справах. Імператор – це порядок, це все по поличках, це все контрольовано, це все йде своїм чередом, а ви це контролюєте. Да? Ви не тільки запускаєте якісь процеси, ви ще й тримаєте руку на пульсі. Бо не тільки ідею треба видати, да, а ще й проконтролювати, як вона буде втілюватися в життя. Основне те, що вам буде дуже важливо на наступному тижні, це порядок і контроль. Позитив. Туз жезлів, дуже позитивна карта. В позитиві у вас будуть життєві сили, ентузіазм, натхнення, жага до життя, нові проекти або один новий проєкт, можливо, щось новеньке, нова робота, нове навчання, нове знайомство, новий шанс якийсь. От щось таке новеньке до вас прийде. Це новина, яка вас запалить, і ви кудись прямо вскочите і побіжите. Ем, ну, щось таке новеньке, будь-в якій сфері, те, що вас дуже буде надихати. От прямо до вас прийде натхнення. Це не просто творче натхнення, коли ви там замріяні будете, а це саме те натхнення, яке вас вимушує підскочити і кудись бігти, щось робити. Тут, бачите, жезли, соціальна масть, тож ви будете не сам собі режисер, да, а десь в соціумі з людьми щось ви будете робити, щось таке впроваджувати в життя, те, що вам дуже цікаво і до чого у вас прям душа горить. В негативі, угу. П'ятірка мечів, ну, досить негативна карта. В негативі ви можете з кимось посваритися. Чому? Тому що ви по-різному дивитесь на ситуацію. Е, хтось може не враховувати ваші інтереси, якщо ви там спільно про щось домовилися, а вас якось лишили за бортом або не врахували ваші інтереси. Хтось може вам висказати, висловити е, своє незадоволення в дуже такій неприємній, жорсткій формі. Хтось може вас підставити, хтось може вас обманути. Знаєте, ви на людину розраховуєте, а людина просто вас підставила, набрехала і ще й насміхалася з вас. Тож такий може бути у вас негатив. І дивіться, що я бачу.
Яка тут вимальовується історія? Щось до вас приходить новеньке, можливо, інформація, якась ідея, оце ідея. Можливо, хтось вам надасть цю ідею, і ви дуже е, запалитесь цією ідеєю, а в негативі та людина, яка вам щось запропонувала, пообіцяла або надихнула вас, ця людина потім ем, окажеться, ну, чи шахраєм, чи брехунем, брехуном, чи щось таке, розумієте? Тож, коли ви от одразу спалахнули, я щось хочу, мені цікаво, я хочу, і ви спалахнули. От згадайте цього імператора, бо імператор що каже? Зважено, спокійно, нікуди не біжимо, аналізуємо, контролюємо і розкладаємо все по поличках. Тобто спочатку створіть якийсь план, да, щоб ви не спонтанно так щось робили, а якийсь план, щоб вас ніхто не, не міг обманути чи підставити. Бо туз жезлів, він дуже швидко працює. Да? От як я кажу, скочив і побіг, отак от загорілося щось. А можливо, щось ви не врахували, да? І через це будете розчаровані, да? Буде у вас незадоволення. Тож аналізуйте інформацію. Карта порада. От дивіться, шістка мечів. Це карта, вона каже, рухайтесь, не стійте на місці, да? Ви можете запалитися і кудись побігти в ту нову роботу, в новий проєкт. Але мечі, от бачите, мечі – це інформація. Зберіть правильну потрібну інформацію. Не рухайтесь просто так, не знаючи куди. Да? Бо тут же ж імператор, тут не блазень. А імператор, він завжди планує, що він буде робити і як він буде робити. І от вам можна рухатися по напрямку е, вашої зацікавленості, але рухатися, маючи на руках інформацію. Е, не просто так. Це перше значення. І ще за шісткою мечів таке є е, цікава така, така порада. Якщо у вашому оточенні є якась людина, яка ну, не дуже вам подобається, але ви поки що вимушені бути з цією людиною от в одному човні. Можливо, ви працюєте разом, можливо, ви проживаєте разом, можливо, це ваші родичі якісь, неважливо. Просто вам в цей період треба не розхитувати човен і, знаєте, так, користуватися дипломатією. От спілкуватися дипломатично, не казати зайвого, а краще промовчати в якийсь момент для того, щоб, знаєте, не розхитувати човен і е, дістатися до спокійних берегів. Поки що ви з цього човна не можете вистрибнути, да? Ви вимушені бути разом з якоюсь людиною, тож краще промовчіть.
Е, така карта, от шістка мечів, вона часто показує такий, знаєте, образ. От уявіть, якщо ви їдете потягом і ви в купе вимушені там весь день їхати з якоюсь не дуже приємною людиною. Ви можете посваритися, да, дійсно можете, але що потім? Вам далі їхати разом, ви ж нікуди не дінетеся з подводного човна, як то кажуть. Тому краще не вступайте в конфлікти, не вступайте в переговори, там, в перемовини, доказувати щось, доводити свою точку зору. Краще, от бачите, як ці люди, помовчати, особливо, якщо поруч з вами діти, щоб вони не були свідками скандала. І якщо ви зайвий раз, ну, скажімо так, обережно будете ставитися до спілкування, то, можливо, оця п'ятірка мечів буде, знаєте, така мінімальна. Так, і карта попередження. <laughs> Бачите, лицар жезлів також каже, от хочете, вскочив на коня і поскакав. Ну, як то кажуть, знаєте, перо в одному місці загорілося. І карта вам каже, не поспішай, це попередження, не треба робити, як цей лицар жезлів. Трішечки стримуйся. От лицар жезлів, він спочатку біжить, а потім він думає. От карта попереджає, не треба так робити. Збери інформацію, сплануй, контролюй все, а потім вже за, за тузом жезлів. Ну, туз жезлів – це не стільки ще дія, це скільки імпульс. І вам, можливо, захочеться діяти. І от всі карти кажуть, не спіши, проаналізуй, подумай, поміркуй, сплануй і не біжи, ну, попереду паровоза. Почекай трішечки, бо буде оця п'ятірочка мечів. Отакий цікавий розклад для другого варіанту в мене вийшов. Сподіваюсь, вам це про щось каже, або коли воно, воно буде, ну, здійснюватися, ви згадаєте, що це було про вас. Так, третій варіант – це прозорий камінчик і ваш розклад для третього варіанту. Так, загальні тенденції тижня, те, що для вас важливо, те, що для вас потрібно, і сам розклад. Третій варіант. Позитив тижня, негатив тижня, карта порада і карта попередження. Загальні тенденції, фон тижня, вежа. Вежа, да? Ну, такий собі фон. Ну, дивіться, це не події, це фон і це те, що для вас буде важливо. Важливо для вас розчищати простір навколо себе. Щось у вашому житті вже, знаєте, не те, що воно вмерло чи не життєдієво, воно вас обмежує, воно стримує. Вежа – це рамки, це коли вас посадили в якусь коробочку і ви отак от стиснути, стиснутими проживаєте. Тож за вежею вам буде важливо це усвідомити, по-перше, да, що щось вас стримує, щось вас стискає. І подумати про це, чи це вам потрібно, чи ні.
І за вежею, ну, як фонова така вежа, да, можливо, це йде про загрозу, загрозу, ну, це актуально для тих, хто проживає в Україні, загроза прильотів, загроза небезпеки. Будьте уважні, можливо, весь тиждень буде такий неспокійний з точки зору прильотів, руйнувань і так далі. Тож бережіть себе. Так, позитив. Паж пентаклів. Ну, хороший позитив. По-перше, позитив може бути у вас з боку дітей, ваших безпосередньо дітей, або дітей, з якими ви спілкуєтеся. Можливо, ви працюєте з дітьми, можливо, діти є вашими клієнтами. Наприклад, ви репетитор, вчитель. І, ну, вчитель я маю на увазі приватний, бо цей пажик, ця дитинка вам несе е, грошики, <laughs> да, за навчання. Можливо, ви там навчаєте малюванню чи англійській мові. От позитив буде, що у вас будуть ваші клієнти-дітки. Е, окрім того, що це карта дитини, це ще й карта навчання. Можливо, ви починаєте новий курс навчання, можливо, ви купуєте зараз новий курс навчання, або проходите курси підвищення кваліфікації, опановуєте нові звички, нові, не звички, вибачте, <laughs> нові навички, нову якусь професію, і це для вас в позитиві, да, ви починаєте рухатися в цьому напрямку. Крім того, паж Пентаклів – це якісь невеличкі гроші, але які прийшли до вас. Тобто це бонус, премія, подарунок, якісь гроші, які упали вам на картку платіжну. Тож отакий буде у вас позитив. Негатив, двійка кубків, така доволі позитивна карта в негативній позиції. За двійкою кубків в негативі ви можете з кимось посваритися або, принаймні, не знайти спільної мови. Тобто з кимось ви не домовляєтесь, не можете домовитися, у вас різні погляди, ви не розумієте один одного. Тобто в негативі у вас буде якась комунікація з якоюсь людиною з близького оточення, або, наприклад, партнер по бізнесу, по роботі, колега, хтось з близьких і рідних. Ну, коротше, якась ситуація, вона не дуже вагома, бо це молодший аркан, ще й двієчка всього-навсього, але таке буде, знаєте, неприємний осадочок, бо ви не зможете домовитися або переконати когось в чомусь, або дійти спільної мови до чогось. Отакий буде негатив. Карта порада, знову паж. Бачите, знову паж, я думаю, тут про дітей щось. Взагалі тема дітей у вас буде наступного тижня така актуальна. Паж жезлів, він радить вам Рухатися, не так, не рухатися, а дивитися в той бік, який вас зацікавив. Паж жезлів завжди готовий. Оце е, такий девіз «всегда готов». От йому щось запропонували, кудись покликали, щось таке розказали цікаве, і він вже готов бігти, бо він такий запальний, це жезли, це вогонь, і він такий також ем, вогняний <laughs> хлопчик, чи юнак, чи взагалі персонаж. Тож, якщо вас щось зацікавило, ідіть, дивіться в той бік, навіть якщо ну, це якесь бажання, бачите, воно навіть вище, ніж паж, навіть якщо воно ну, здається вам не по зубах, але все одно ідіть і ви досягнете своєї мети. Паж жезлів – це така дуже активна карта, і ця карта вам радить, да, щось робіть, дійте, не сидіть на місці, да, а дійте в тому напрямку, який вас цікавить. І карта попередження, дев'ятка жезлів. <laughs> А дев'ятка, навпаки, вона загороджена від усіх. Дев'ятка жезлів загородилася оцим парканом і така, мене з місця не зрушиш, я звідси нікуди не піду. От бачите, як вони перед, між собою перегукуються, ці карти. Паж жезлів каже, іди, іди, там цікаво. А дев'ятка жезлів така, о, як би чого не вийшло, я боюся, раптом там мене образять. От вам карта каже, не робіть так, як дев'ятка жезлів, ніхто вас не образить, а якщо що, у вас такий великий жезл, так ви цією палкою всіх-всіх ворогів порозганяєте. Тобто не закривайтеся від соціума, не відгороджуйтеся, не сидіть на самоті, а проявляйте активність, ідіть, робіть, цікавтеся і проявляйте активність. Тож, отакі, такий прогноз на наступний тиждень. Я з вами прощаюся до наступних відео.